Бувало у вас таке, ви дивитесь, як людина виходить на сцену, бере до рук мікрофон, відкриває рота, і ви одразу розумієте, що вона буде говорити далі. Якщо так, то сідайте зручніше і будемо розбиратися. Сьогодні поговоримо про сім фраз-кліше, які використовують новачки і не тільки новачки при написанні жартів. Мене звати Валентин, ви на моєму ютуб каналі. Гарного перегляду! А ви помічали? Це настільки заїжджена фраза, що її використовують люди, які навіть не знають, що таке стендап.
А ви помітили цю помилку у мультфільмі Рап?
Чи помітили ви, що у фільмі «Сяйво»
А ви помітили ці камео?
Усі стендап-коміки говорять про спостереження. Але якщо ваш жарт починається з фрази «а ви помічали», то, знаєте, це як обов'язковий додаток до поганого стендапу. А ви помічали, що у супермаркетах завжди є каса, яка працює повільніше, ніж інші? Як зробити цей жарт цікавіше? Просто покажіть ситуацію без зайвих запитань. У мене є улюблена касирка, вона пробиває товар так повільно, що я встигаю переосмислити всі свої покупки. Тобто не потрібно питати у людей, чи помічали вони. Просто розкажіть свою версію реальності. Всі кажуть, що. Чому це кліше? Бо ніхто так не каже. Ну, крім що ваша мама, яка намагається вас вмовити зробити вам укол. Ну, всі кажуть, що це було не боляче. Угу, так ми й повірили. Ось приклад банального початку жарту. Всі кажуть, що здоровий спосіб життя – це круто. Але чому тоді всі здорові люди виглядають такими засмученими? Робіть жарт від себе, а не від якихось всіх. Здоровий спосіб життя продовжує його, але сенс мені довго жити без цигарок, пива та шаурми. Я тут зрозумів одну річ. Чому це кліше? Бо якщо ви щось зрозуміли, одразу скажіть це, а не робіть з цього велике відкриття. Я тут зрозумів одну річ: життя – це як гра в шахи, тільки я граю без короля. Замість того, щоб зрозуміти якусь річ, просто одразу вкидуйте панчлайн. Життя – це шахи.
Але замість розумної стратегії я просто бігаю по дошці і намагаюся не попастися під удар. Немає сенсу оголошувати відкриття. Просто одразу давайте жарт. Коротко та ясно. Уявіть собі. Це кліше настільки в'їлося, наприклад, в мене, що навіть я його дуже часто використовував в одному з моїх попередніх відео. Якщо ви не фокусник, який зараз реально покаже щось круте, то аудиторія і так уявляє вашу історію. Сміло продовжуйте її розповідати. Приклад банального жарту. Уявіть собі, що ви йдете по вулиці і бачите голуба, який... Як зробити цікавіше? Все просто. Заходьте одразу в ситуацію. Я йду по вулиці, дивлюся – голуб. Але не простий голуб, а той, який дивиться на тебе як на боржника. Бля, серйозно? Мені навіть це треба пояснювати? Я не расист, але. Я не сексист, але. Фу, видихнули. Чому це кліше? Тому що після цієї фрази, звичайно ж, йде щось расистське або сексистське. Я не сексист, але жінки за кермом. Якщо жарт може образити когось, то краще зробіть його саме іронічним. Коли моя дівчина за кермом, саме в цей момент я розумію, що таке бути віруючим. Я взагалі не рекомендую використовувати такі фрази для написання своїх жартів. Це вже занадто застаріло, навіть трішечки непрофесійно і неоригінально. Скажу відверто, наступне кліше – це чесно кажучи або скажу відверто. Чому це кліше? Бо ви стендап-комік, і глядачі і так надіються, що ви з ними будете максимально чесними, принаймні з висновками, які ви зробили з той чи інакшої ситуації. Скажу відверто, спорт – це не для мене. А ось як пропоную я написати щось подібне. Я намагаюся займатися спортом, але мій найбільший успіх – це те, що я ще не помер після розминки. А тут могла би бути ваша реклама.
І остання фраза, яку я вам розповім на сьогодні. Колись у мене був такий випадок. Чому це кліше? Бо якщо ви вже починаєте розповідати цю історію, то це вже випадок, не потрібно це підкреслювати. Приклад банального жарту. Колись в мене був такий випадок, я забув ключі вдома. Як зробити трішечки цікавіше? По класиці цього відео я вам рекомендую одразу входити в історію, одразу без зайвого вступу. Забув ключі вдома, а сусід мені каже: так виклич рятувальників. Чувак, в мене не пожежа, в мене мама вдома. Вона знову мені скаже, а я ж тобі казала. Отже, якщо ви пишете жарти або хочете почати писати жарти, то намагайтеся уникати цих фраз-кліше. Тому що глядачі вже мільйон разів чули, а ви помічали, а бувало у вас таке, кажучи відверто, і так далі. Якщо ви будете звучати як старий гумористичний журнал з анекдотами, то глядачі так і подумають.
Це ж було вже.
Підтримайте мій канал підпискою, влупіть вподобайку та напишіть в коментарях, яку найчастіше фразу кліше ви чули від коміків.